Як кажуть, зараз блекаутів немає, світло не вирубають. Так що все, тепер мені ніхто нічого не скаже, що а як же від акумулятора цю діодну ленту запустить. Слава Богу! Вона в мене всю зиму, я її там 3 метра чи 4 продав, короче. Поняли? Діодна лента в два ряда. Класно сделано, полностью в силиконе, абсолютно герметична. Герметичне соединение, отут стыковка тоже герметична, работає напряму от 220. Вот. Коли береш на погонний метраж, там 10 метрів і більше, то отакий ось кінцевик ми додаємо до ленти. Їх там багато в наборі йде. Поняли? Зараз покажу, як вона світе, обалдієте. Ну, реально, вона топово світе, я тільки щось сконструював тільки. Бо до цього вона була не актуальна, бо всі шукали від акумулятора, що кинуть. А тепер, наконець-то, від розетки лента стала актуальною. Діодна лента від розетки. І це яка яркость. Вона просто потужніша. Чотенька, герметична, я ж кажу. Оце, бо в мене питають, ось питає якраз і сестра, підсвітку для шкафа там так далі. Каже, набор мебельний такий, і щоб там постійно щось світилося. Ну, не підсвітка така, щоб там була. То оце чотенька тема. Ось діодна лента, її не треба клеїти на клей, вона без клею працює. Вона кріпиться на кліпсики, і вона доволі жорстка, так що вона так пузом не буде провисати. Все, поняв? Так само покажеш. Я тобі об'яснив. На случай, якщо мене не буде, щоб як ти показував, що там до чого.